Вам цікаво, як святкували Різдво наші повстанці у своїй підпільній державі під землею. Аби зберегти містерію Різдва і набратися того духу і наснаги, упівці навіть у найважчий час намагалися відсвяткувати Різдво. Звісно, що найкраще було, коли вдавалося зійти в село, але це, на жаль, не завжди вдавалося. Ми маємо дуже багато спогадів повстанців і зв'язкових, і один із них – це Мирослава Симчича. В одній з віддалених хат ми зібралися святкувати, з віддалених хат, тому щоб не було облави. Поки вечеряли одні, то інші озброєні пильнували, і вони часто змінювали один одного, щоб мали змогу святвечірніми вечерями посмакувати і насолодитися, бодай коротко, домашнім затишком кожен. Селяни приймали нас усім і як тільки могли, і віддавали нам останнє. Бачите, віддавали останнє. Нині ми, слава Господу Богу, маємо дуже багато всього, тож не жаліймо, жертвуємо нашу військо. Зійшлося багато людей. Ми так гарно колядували, а відтак розійшлися околицями Білоберезівки і колядували групами. Так, сорок п'ятого року ми провели за святковим столом коляду. Цілу ніч по горах лунала повстанська коляда. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році Мирослав Симчич святкував Різдво скромно, бо по всіх селах була блокада ен ка ве де. Через рік сотенний разом із газдами колядував вже на околицях, хто знає таке славне село на Косівщині, Середній Березів. А свята у сорок дев'ятому році, на жаль, Мирослав Симчич провів вже непритомним у карцері в Станіславі. До речі, тридцять два роки і шість місяців він провів по таборах. Ретельно описав святкування Різдва у такий скромний спосіб у бункері командир УПА Степан Стебельський у своїх спогадах зимою у бункері. Він писав, що найбільше співали «Бог предвічний», це найулюбленіша коляда була повстанців. Ну, недаремно Іван Франко казав, що це найпотужніша наша українська церковна пісня. Мені припало сьогодні бути батьком при вечері. Я виходжу на бункер, аби приготувати дідуха. До речі, дідуха попередньо приносили з села. Я входжу в бункер з вістю «Христос рождається». Бачите, як гарно, Христос рождається, не народився, тобто раз завершений процес, а це такий безперервний процес. Лиця стрільців не були сумні, але по їхніх щоках капали сльози. Ми ділилися на групи і колядували одне одному. Звісно, окрім «Бог предвічний народився», повстанці мають цілий ряд повстанських коляд, які дуже сильні, які я дуже сильно люблю. До речі, донині на Прикарпаттю співають, ну, власне, у нашому селищі Перегінське співають «Дивної новини». Це якраз є повстанська коляда. Тільки в різних селах вона має дещо змінені слова. Слова Мирослава Симчича. «Скажу вам, що повстанська коляда і повстанські пісні були тоді і пізніше сильною духовною зброєю, часто сильнішою за кріса. Вони зберігали віру народу у незалежність України».
Ну і, звісно, дарували надію на перемогу. Різдво ми святкуємо в землянці, бо панують на Україні вражі голодранці. Всі підемо за волю в бої криваві. Другі свята відсвяткуємо у своїй державі. Це слова із повстанської коляди. Святами повстанці розгортали масштабну інформаційну працю серед населення, таку агітаційну. Свідченням цього є збережені повстанські колядки, різдвяні листівки і різдвяні звернення. Різдвяні листівки ми взагалі маємо дуже різні, вони були і друковані у найзвичайніший спосіб, і мальовані аквареллю. Листівки ці друкувалися і за кордоном, задля того, щоб залучити фінансову допомогу людей, тобто таким способом збирали пожертви. І це якраз ще один такий гарний доказ того, що в цих повстанських рухах брали участь дуже творчі, здібні люди, ну, насправді інтелігенція. Зауважте, як це круто, що всі свої надбання, всю свою силу, свої таланти віддавали на те, щоб здобути незалежну Україну. Ми пам'ятаємо, що тих, хто допомагав УПА, відсилали до Сибіру. І, звісно, вони також там святкували Різдво, і навіть на Україну вони присилали різдвяні листівочки, які були виготовлені на корі із берези. Якраз днями Акім Алімов поширив таку листівку, яка була надіслана до Тернополя. Вірмо свято, що прийде незадовго і для нашої многостраждальної батьківщини великий щасливий день Різдва, день Рождества вільної, незалежної української держави. Йшлося в цих листівках. Отже, свято вірмо! Христос ся рождає! Славімо Христа!